Відзначати День дитячої книги в Україні 30 січня Міністерство культури та інформаційної політики підтримало ініціативу українських письменників, аби запровадити нову знаменну дату для українців. Під час круглого столу «Дитяча книга в Україні» 30 січня понад 90 учасників, серед яких літератори, видавці, книгорозповсюджувачі, представники бібліотек тощо, ухвалили рішення про підтримку громадської ініціативи щодо оголошення 30 січня Днем дитячої книги в Україні. Саме цього дня народився український письменник, класик сучасної дитячої літератури Всеволод Нестайко. Наразі Міністерство культури та інформаційної політики чекає на підтримку ініціативи громадськості президентом України, щоб в подальшому підготувати проєкт про заснування Дня дитячої книги в Україні. Під час заходу було оголошено і лауреата Всеукраїнської премії імені Всеволода Нестайка. Ним став полтавський письменник, доброволець, боєць батальйону «Полтава» Віталій Запека із книгою «Полінка», яку написав для своєї онуки, перебуваючи на фронті. Наші вітання письменнику.